Так, увага на екран, демонструє пан Степан. Предмет, об'єкт, завдання і методи науки про довкілля, яка називається як? Екологія. Ейкос означає дім. Так. Екологія – наука про взаємозв'язки між живими організмами і їхнім середовищем існування. Так? Тож можете записати: екологія – наука про взаємозв'язки живих організмів між собою і навколишнім середовищем. З підручника можете переписати. Так. І як ви бачите, що термін екологія запропонував німецький природодослідник Ернст Геккель у 1866 році. Це послідовник вчення Чарльза Дарвіна, пропагандист цього вчення. Він запропонував вперше: готую учнів до національного мультимедійного тесту з біології та хімії, консультую учасників олімпіад з біології всіх рівнів. Термін екологія. Місце екології в системі наук. Загальна екологія. Вона поєднує, зв'язує ці всі науки, які навколо неї. Це і сільськогосподарські науки, етика, естетика, право, інженерно-технічні дисципліни, соціологія, демографія, економіка, біологія і геохімія. Ну і ще багато наук, космічна біологія і так далі. Екологія – це наукова дисципліна, один із розділів біології, який досліджує її завдання – дослідити взаємовідносини між біотичними та соціальними цінностями та довкіллям існування. Так. І ви бачите, що соціум, природа, економіка – все це взаємозв'язане. І екологія, яка міждисциплінарна дисципліна, поєднує все це. Екологія вивчає взаємовідносини організмів з довкіллям, досліджує структурно-функціональну організацію надорганізмових систем. Не тільки організму, а ще й надорганізмових систем, таких як популяція, пригадайте, популяція, так, група особин одного виду, угруповання, екосистеми і біосфери в цілому. Виявляє механізми підтримання їх стійкості у просторі і в часі. Як зробити так, щоб ці надорганізмові системи були стійкими? Екологія розглядає взаємозв'язки на різних рівнях організації. Організмовий рівень, популяційно-видовий, біогеоценотичний, біогеоценоз і, на кінець, біосферний, найвищий рівень організації живої матерії. Предметом екології є різноманітність і структура зв'язків між організмами, їхніми угрупованнями та середовищем існування, а також склад закономірності функціонування угруповань організмів, популяцій, біоценозів, біосфери в цілому. Які основні завдання перед екологією?
Перше – це встановлення закономірностей, взаємозв'язків між організмами, їхніми угрупованнями та умовами довкілля. Які це закономірності, які закони? Ми будемо з вами говорити і про закон мінімуму, і про закон толерантності. Дослідження структури та функціонування угруповань організмів, як популяції різних тварин, наприклад, того ж самого тигра бенгальського чи тої ж самої ведмежої цибулі, як вони існують, які їх функції, яка їх структура, як вони виживають, як вони адаптовані до умов довкілля. Розроблення методів визначення екологічного стану природних і штучних угруповань. Це означає, що треба методи, які сприяють тому, що екологічний стан природних угруповань і штучних екосистем поліпшується або залишається стабільним. Контакти в першому закріпленому коментарі. Спостереження за змінами в окремих екосистемах і біосфери в цілому, прогнозування їхніх наслідків. Один із методів – це моніторинг. Так? Моніторинг – це постійне спостереження. Так от, за популяцією, наприклад, спостерігають, як вона змінюється, чи, наприклад, спостерігають за цілою екосистемою в заповіднику в якомусь і прогнозують наслідки, дивляться, як організми між собою взаємодіють. Наслідки, якщо біогеоценоз вивчається не в заповіднику, а вплив на нього різноманітних чинників, зокрема антропогенні чинники, як впливають на те чи інше угруповання організмів, на біогеоценоз в цілому. Створення бази даних і розроблення рекомендацій для екологічного безпечного планування господарської і соціальної діяльності людини. Екологічна інспекція. Ви знаєте, що зараз для того, щоб побудувати там завод чи фабрику, потрібно зробити екологічну експертизу і потрібно навіть, щоб і громада дала дозвіл на дане будівництво, якщо це велике будівництво. Так? Застосування екологічних знань у справі охорони навколишнього середовища і раціонального використання природних ресурсів. Не можна втручатися в природу, тому що природа, вона створювалася мільйонами років, і якщо ми повернемо річку в другу сторону, так, в місці там, де стане менше води, екологічна катастрофа, можна сказати, екологічна лиха. Так як ви знаєте, зараз іде війна, ті території, де йдуть військові дії, вони надзвичайно постраждали, і заповідники, заказники, там все зруйновано, можна сказати. Після цієї війни відновлення буде тривати роками і десятиліттями, мабуть, і сотні років, щоб відновити назад те природне угрупування, яке було порушене. Природні об'єкти за розмірами і рівнем складності умовно поділили на 20 отаких от рівнів. Бачите? Субелементарні частинки, Там орган, системи органів, організм, біосфера, земля, вища і всесвіт, найвищий рівень. Зрозуміли? Отаких 20 рівнів. І все це, всі ці рівні, на всіх цих рівнях відбуваються свої процеси. І екологія вивчає в основному це, вивчає вона організми, популяції, угруповання, екосистеми і біосферу. Оце сфера вивчення екології. Напрями екології. Вчення про екологічні фактори. Екологічні фактори – це чинники, будь-який чинник природного середовища є фактором. Популяційна екологія – вивчення популяцій, більш детально будемо вивчати. І біогеоценологія – це вивчення екосистем біогеоценозів. Так, біологічний фактор – це елемент середовища, що впливає на організм хоча б в одній з фаз його індивідуального розвитку. Екологічними факторами є, наприклад, світло, температура, зрозуміли? Так? Екологічним фактором є діяльність людини. Популяційна екологія вивчає популяції різноманітних організмів і як особливий рівень організації живої матерії, структуру цієї популяції, її стан, способи саморегуляції, як вона себе підтримує на сталому рівні. Біоценологія – це наука про структуру функціонування, саморозвиток багатовидових угруповань організмів, біогеоценозів. Біо означає живі організми, весь видовий склад, гео означає земля, ділянка, ценоз – ділянка, тобто жива і нежива система – це і є біогеоценоз. І біогеоценози вони становлять разом всі, становлять біосферу, живу оболонку нашої планети. До екологічних наук також належать окремі науки, такі як і екологія бактерій, екологія грибів, рослин, тварин, радіоекологія, космічна екологія. Отже, екологія – це комплексна біологічна наука, яка тісно взаємодіє з багатьма природничими дисциплінами. Так? Значить, у нас вже склалося загальне таке враження про екологію. Тепер методи екологічних досліджень. Які методи? Самий найдавніший метод в біології – це спостереження. В екології теж використовують спостереження. Зрозуміло? За тими об'єктами, які ми хочемо дослідити, ми спостерігаємо і описуємо їх. Експеримент. А що таке експеримент? Це коли створюються певні умови, які діють на організм, і спостерігають, як ці умови будуть впливати на організм. Так. Наприклад, якщо ми вирощуємо рослини, наприклад, мікрозелень, так, ми беремо, сіємо в однакових цих самих лотках чи в однакових умовах, в стаканчиках нехай буде, так, висіваємо певну кількість насіння і Поливаємо. Поливаємо звичайною водою, наприклад, 4 варіанти, а другий варіант поливаємо водою з якимось добривом. Зрозуміло? Оцей параметр ми змінили один певний вид добрива і спостерігаємо, як воно буде впливати. Чи негативно, чи позитивно. Зрозуміло? Так? Це експеримент, коли ми змінюємо умови для того, щоб подивитися, як ці умови будуть впливати на живий організм. Моделювання. Моделювання в екології розрізняють комп'ютерне або математичне моделювання. Моделюють впливи на живі організми різних чинників. Створюються графіки, як, наприклад, хижак і жертва. Якщо збільшиться кількість хижака, як зменшиться кількість жертв. І навпаки, якщо зменшиться кількість хижака, як збільшиться кількість жертви. Складаються графіки, і все це можна передбачити. Зрозуміло? А за допомогою спостереження, постійного спостереження моніторингу можна визначити в екосистемі, скільки хижаків, а скільки жертв, і передбачити, як буде далі розвиватися ця екосистема, як буде далі розвиватися популяція чи хижака, чи жертви. А комп'ютерне моделювання – це створюються програми, які передбачають те, що можна передбачити там екологічну катастрофу. Наприклад, танкер. Ви знаєте, що таке танкер? Так, що він перевозить, танкери в основному перевозять? Перевозять нафту. Якщо сталася аварія танкеру десь посередині океану, так, то вчені екологи зразу є комп'ютерні програми, які визначають, яка пляма утвориться і яка течія, куди його піднесе до материка, де чекати екологічної катастрофи. Зрозуміли? Моделювання. А також вчені змоделювали ядерну зиму. Знаєте, що таке ядерна зима? Це якби почалася ядерна війна, то піднялося б такі, скільки було б пилу радіоактивного, воно б покрило всю землю, і на землі була б суцільна зима, і ніхто б не вижив. Зрозуміло? Так? Тому ядерна війна – це дурниця, і треба ядерну зброю всю знищити на планеті Земля. Тільки ніяк не можуть це зробити. Уже почалися процеси, але, бачите, з'являються такі агресори, як Російська Федерація, і все, весь світовий порядок руйнується. Методи екології, метеорологічні спостереження, спостереження за біологічними об'єктами, експерименти, моніторинг. Так, зрозуміло, що таке моніторинг? Це постійне спостереження за певними об'єктами, наприклад, за одним об'єктом, за популяцією, за екосистемою в цілому. Біоіндикація. Що таке біоіндикація? Це означає індикатор, що таке? Показник. Зрозуміли? Наприклад, такі живі організми, як лишайники. Лишайники, вони живуть в чистому середовищі. Зрозуміли?
Якщо буде забруднене середовище, там лишайники певні види не виживають. І вивчаючи в лісі видовий склад лишайників, можна визначити, яка чистота цього лісу. Зрозуміли? Наприклад, якщо ви зараз знаходимося на території Богуславського коледжу, вийдемо з коледжу, пошукаємо тут у нас лишайників. Їх буде тут багато? Їх буде тут небагато. Ми, наприклад, коли на гуртку, то ми шукали, знайшли пармелію тільки. Навіть настінної золотянки тут у нас десь близько не видно. А вже далі там в парку можна знайти, біля річки можна знайти набагато більше видовий склад. На острові ми з вами були, то ми там знайшли багато різноманітних лишайників. За допомогою видового складу, як індикатора, можна визначити чистоту навколишнього середовища. Ну, наприклад, індикатор кислих ґрунтів – це є хвощ польовий. Хвощ польовий росте там, де кислі ґрунти. Статистичний облік організмів, оцінювання біомаси і продуктивності екосистеми і моделювання. Те, що ми з вами говорили, розроблення комп'ютерних програм, графіків. В структурі сучасної екології виділяють такі основні напрямки: загальна екологія, спеціальна екологія і прикладна екологія. Загальна екологія вивчає фундаментальні проблеми структурно-функціональної організації екосистем, а також досліджує взаємодію біосистем різних рівнів, інтеграції між собою та довкіллям. Як ви бачите, що це таке зображено на малюночку? Це атомна станція. Бачите, там реактори, іде забруднення, викидається в атмосферу, а там далі заводи та фабрики. А тут у нас чисте екологічне, чисте середовище. Міста, там теж свої екологічні проблеми в містах. Спеціальна екологія досліджує закономірність функціонування конкретних екосистем або особливості пристосування популяції різних видів організмів чи їх угруповань до навколишнього середовища. Певне навколишнє середовище, певна екологічна взаємодія там живих організмів, певних угруповань з навколишнім середовищем. Це вивчає спеціальна екологія. І прикладна екологія з'ясовує різні аспекти дії чинників довкілля на біосистемі і спрямована на розв'язання головним чином практичних завдань. Будівництво, наприклад, греблі, зміна температури навколишнього середовища, зокрема в прибережній смузі деяких морів чи в самому океані. Як змінюються температури і як це буде впливати на біосистеми. Так. Тому подивіться, екологія де знаходиться? Вона знаходиться посередині, на стиці багатьох наук, так, і суспільних наук всіх, і економічних наук, і технічних наук, і природничих наук. Все це разом об'єднує екологія як наука, яка покликана на те, щоб Зберегти навколишнє середовище, вивчити взаємодії між живими організмами і середовищем для того, щоб людство змогло далі проіснувати. Розділи екології. Аутекологія. Аут означає один. Організм вивчається. Демекологія. Демос означає, що населення. Це екологія популяцій. І синекологія. Син означає об'єднано, разом. Це екологія угруповань. І біосферологія, зрозуміло, це наука про біосферу. Тому сучасна екологія розчленована на чотири отаких взаємопов'язаних самостійні розділи, що переходять один в одний. Аутекологія – екологія організмів. Екологія, наприклад, вивчає там лебедів, шипун, кликун, там. Екологія, яка вивчає там хижих птахів, представники виду зв'язані з оточуючим середовищем і як на них впливає середовище, як вони взаємодіють з іншими організмами. Це у нас аутекологія. Вивчає екологію організмів. Демекологія – це що? Хто запам'ятав, це екологія популяцій. Популяції, наприклад, ось тупіки, так, такі пташки є, популяції фламінго рожевий, популяції коні Пржевальського і так далі. Як вони зберігають свою чисельність, як вони розмножуються, як вони взаємодіють з навколишніми чинниками середовища. І синекологія, подивіться, це екологія угруповань. Зрозуміло? Вона аналізує стосунки між особинами, зокрема ланцюги живлення, наприклад, і як, що залежить від різних видів даного угрупування організмів, а також між цими організмами і оточуючим середовищем. Всі взаємозв'язки ви знаєте ще із початкової школи ланцюги живлення. І біосферологія – це глобальна екологія, вивчає біосферу як єдине планетарне ціле, з'ясовує закономірності еволюції в біосфері. Чотири основні закони Коммонера у 1966 році. Закони екології, він так сформулював в свій час. Все має кудись подітися. Раз. Все пов'язано з усім. Два. Природа знає краще. Три. І ніщо не дається задарма. Чотири. Людина не може чекати милости від природи після того, що вона з нею зробила. Погоджуєтесь? Так, якщо ми втручаємося в природу, то і природа нам теж не подарує цього. Людство загине, роздавлене розвитком того, що воно називає цивілізацією. Фабер. Оце, дивіться, призначення людини – знищити свій рід, заздалегідь зробивши земну кулю непридатною для проживання.
Це знаєте, хто писав? Жан-Батист Ламарк. А знаєте, хто такий Жан-Батист Ламарк? Це перший еволюціоніст, перше еволюційне вчення в 700-800 роках оце було. Зрозуміло? Жан-Батист Ламарк, еволюціоніст. І він тоді передбачав, що людина може знищити свій рід, зробивши земну кулю непридатною.